Доброго дня. Як завжди, Миколаїв, двадцять восьме грудня, двадцять четвертий рік. Ну і сьогодні вже поговоримо нарешті трошки про поле. Верніше, про польові культури, тому що це не поле, це такий городик невеличкий. Тут посіяна у нас пшениця Актер. Коли посіяна, не пам'ятаю. Заходьте в списки відтворення, кому цікаво, дивіться. Ой, займаємось удобренням, але то далі буде. Хочу показати її стан. Ось бачимо, який стан кущення. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять кущення. Десь тут ось чотири. Тут п'ять. Тут вісім. Ну, загальний стан кущення, я думаю, краще не потрібен. Тому що, як я казав, у нас на півдні, тим паче, хто спостерігає за моїм каналом, розумію, що аграрії не дивляться відео про садок, але там було відео про запас вологи. У нас зараз запас вологи тридцять сантиметрів, а далі, а далі реально сухо, посуха. Ну, для пшениці, можливо, це все і вистачить. От ми вирішили удобрити, зробити експеримент. А що його експериментувати, як ми знаємо, що і так воно буде толкість. Зараз саме погода для внесення добрив. Краще не придумаєш. Сьогодні у нас вдарив такий, було у нас тепло-тепло, плюс десять градусів, а тут раз і такий морозець вдарив. Сама краща погода, і сніжок випав для внесення добрив методом розкидання. Ну, зараз в ідеалі внести це сульфат амонія на ріпаки, на пшениці та навіть і на ячмінь. Сірка, вона не помішає в нас на півдні України, тому що у нас P H ґрунту сім сім і п'ять. Тож сірка тільки покращить, тому що, як ми знаємо, засвоєння проходить всіх поживних речовин. Це від шести і п'яти до семи, від шести до семи беремо. Всі, більшість поживних речовин тоді краще засвоюється. Тож сірка не завадить. І так як сульфат амонію, він менше, не менше, а він зовсім не випаровується. І він не промивається в ґрунт. Це вже перевірено, хто там що буде казати. Це вже робили, ми вносили. Ну, Ну, моя думка, все. Не хочу я це розжовувати, тому що зараз хто думає інакше, напишіть в коментарях. Буде цікаво послухати ваші доводи, ваші посилання на відео, що і як. Я просто кажу свою думку, тому що... Ну, і в нас зараз лишилося. Ну, пшеничка непогана, досить непогана. Є в нас там бур'янці якісь зимові. Ну, ми навесні заберемо їх. То таке не страшно, не так багато. Ось наше добриво, бачимо, як ми розкидаємо. Розкидаємо ми добриво вручну, старинним методом повертаємося до старовини. Ну, чесно скажучи, скажу просто, що у нас було в залишку там десь кілограм сорок добрив. Добрив, відразу скажу, не буду не брехати, не, <laughs> не скривати, не, як кажуть, не приховувати. Е, карбомід. Карбомід, але він пробував, як, якщо на сиру погоду, ось, то він дуже швидко, ось він упав у нас, бачимо, і вже, і вже тільки-но, тільки-но три хвилини назад упав. І вже он, воно все розтає навколо сніг його. Ось тут упала зернина, і все навколо розтає. Тобто він дуже добре розчиняється. Зараз у нас ось волога, ось болото. Тож, добриво все, навіть яке на листочок паде, якби він був сухий листочок, то воно б не розчинилося. Можливо, щось вивітрилося, або лежало, або пропало. Ну, то таке. Робимо ми експерименти, знаєте, як воно не шкода. І воно залишок був сорок кілограм, тих в мішку лежало. Добрива особисто я ще не придбав. Чекаємо щось, не знаю, що чекаємо. Щось чекаємо з моря погоду. Міг сказати, що там вносю сульфат, як я сказав, амонію або селітру, щоб менше, щоб менше зараз на мене нападали, що карбамід, він до сраки, він вивітриться. Все не вивітриться і не вивітриться більшість, тому що похмура погода і він дуже швидко розтає, за ногами відразу розтає. Внесли. Внесли ми руками, розкидали, було у нас сорок кілограм, тут у нас сімдесят сотих. Е, внесли ми десь ось по ось цю. Ну, я спеціально, хто за мною спостерігає, хто мене особисто знає, в мене може бути на п'яти гектарах десять експериментів. Ось так і тут. Внесли ми, це я говорю для себе, хто буде потім, ось є такий просівчик. І ось ми через усе, весь город, ось так тут два городи. Сюди ми внесли карбомід сорок кілограм, а сюди ми не внесли. Ну, тут лишилося десь як четверта частина, тобто це десь там біля двох чи двадцяти соток. Ну, п'ятнадцять соток, хай лишилося. Тобто ми внесли десь на шістдесят п'ять соток, сорок тих кілограм, це десь по вісімдесят кілограм. От і будемо спостерігати. От візуально, потім я буду приходити і показувати. Ви запам'ятали, де тут широка, щоб потім нічого не було. Чесно говорячи, ось тут я планую Внести. Ні, а як же ж ми потім будемо бачити різницю? Ладно, ми як що будемо вносити, то потім внесемо. То потім розкажу. А поки ми будемо ось так, ми лишили цю полосочку. Можливо, лишимо просто на цьому кусочку городу, а там зараз закидаємо. Ну, щоб було видно різницю, де ми вносили, де ми не вносили. Так що такий стан. Зараз, якщо є можливість, вперед, сама краща погода. Ніде воно не дінеться, ніде воно не промиється, тим паче зараз з запасом вологи. Якщо воно промиється на глибину тих двадцять сантиметрів, це краще. Я завжди казав, я за те, щоб добрива промилися. Тому що коли ми їх розкидаємо на поверхні, у нас коріння стають ефект, як я завжди називаю, ледачої рослини. Коріння не хочуть рости в глибину, а потім посуха, вони зовсім не хочуть рости. Тому що в них є поживні речовини, це як рослини, які в горщиках і все інше. Вони не хочуть зростати, ми їм дали всі поживні речовини зверху, азот. А хто знає, що азот це дуже гарне, це навіть, от хто спостерігає за ріпаком, блін, там зайдіть на списки відтворення ріпак і останнє відео. Видно, от нам кажуть, що там не вистачає е, фосфору, не вистачає того, листя червоніють. А там є наглядний приклад, ось ці мої експерименти, де якщо є азот, і оказується, все йому хватає, і він дуже чудово зростає, і фосфору йому хватає, і забарвлення листя не червоне. Як завжди, знову прийдеться клеїти відео. Не люблю я ці штуки з клеєнням. Чому мої відео такі суцільним виходять? Скінчилась пам'ять. Ну ось, добриво, ось цей карбамід. Ладно, потім докидаємо, не буду я сильно ходити, бо ще докидати. Так, і зупинилися на тем, що все хватає, і що промило. То хай краще промиває ось той азот сантиметрів на двадцять, двадцять п'ять, хоч і тридцять, щоб корінчики туди тянулися, вони відчувають, де є пожива, і туди тянулися, і потім посуха їм до, до одного місця. Так що працюємо, вносимо, робимо експерименти. Це для тих, хто думає, а чи так, а чи так, чи воно буде, чи воно не буде. От потім навесні ми прийдемо і покажемо. Зараз, як я казав, тут ми лишимо, а ось там з половини ми докидаємо, бо трошки лишилось добре. І все ж таки в нас залишиться трошки не оброблено. Можливо, по краю прокидаємо, ось там бачимо, жовтовизна така, а тут лишимо.
І будемо спостерігати. Все, тримаємось, дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу ось так працювати на цій землі. Тримаємось, і буде в нас все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба. Тоді буде користь усім і нам. Тримаємось, буде все добре.